Привіт усім! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні пригоди". Сьогодні ми будемо готувати суп-пюре зі спаржі за рецептом, який відомий нам завдяки Бріджит Джонс. Пам'ятаєте той момент у фільмі? Ну що ж, давайте розглянемо, як приготувати цей аристократичний і надзвичайно смачний суп. Отже, нам знадобиться біла спаржа. Візьмемо приблизно 300 грамів цього чудового овочу. Також нам знадобиться один стебло порею, одна картопля, 500 мл овочевого або курячого бульйону, 50 мл жирних вершків і 50 грамів вершкового масла. Не забудьте про букет гарні, його ми обов'язково додамо в суп для аромату. Почнемо з підготовки спаржі. Візьміть картоплечистку і зручно очистьте спаржу. Після цього зв'яжіть її у пучок, це важливо для правильного варіння. Поставте цей пучок ніжними кінчиками вгору в киплячу воду і варіть 10 хвилин. Потім вийміть спаржу і охолодіть її в холодній воді. Далі переходимо до інших овочів. Поріжте порей кружечками, а картоплину – невеликими шматочками. У глибокому сотейнику розтопіть вершкове масло і обсмажте порей протягом 5 хвилин. Тепер додайте до сковорідки кружечки спаржі і вилийте бульйон. Доведіть все це до кипіння і додайте порізану картоплю з букетом гарні. Наступний етап найпростіший – залиште суп варитися на повільному вогні на 40-50 хвилин. Будьте впевнені, суп не перетравиться, навіть якщо ви, як Бріджит Джонс, забудете про нього. Після цього подрібнюємо суп в блендері до стану пюре. Щоб він був ніжним і однорідним, додатково протираємо його через сито. Розігріваємо суп до кипіння та вливаємо жирні вершки. Як тільки закипить, вимикайте. Прикрасьте ваш суп зелениною або верхівками зеленої спаржі, якщо вони у вас є під рукою. Ось і все, ваш суп-пюре зі спаржі готовий. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал "Кулінарні пригоди", поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей і приємного апетиту!